Привіт, банда! Чергова посилочка від CarpDrive. Будемо дивитися, що ж нам сьогодні там прийшло. Ось такі от бойли, кальмар Robin Red. Ось такі от кальмар ягода. двадцять чотири міліметри розмір. Пелець. Уже себе гарно зарекомендував на минулих риболовлях. Був дуже гарний результат на нього. Ось такий ось ще пельчик, трішки більшого діаметру. Ось такий от стандарт мікс. Бойли насадочні. Ось такі от чотирнадцять міліметрів белачан. Потім ось такі три D Squid X дванадцять-чотирнадцять міліметрів бойли. Та екстрактик самжене. Ось такий з кальмаром. Чудово все працює. Якщо потрібна продукція для ловлі коропа, замовляйте. Посилання є в шапці профілю. Рекомендую, друзі.